І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми з вами продовжимо грати в гру Dead by Daylight. І граємо ми знову два проти восьми, тобто два мана проти восьми сурвів. Так, ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку і підписуйтесь на YouTube наш канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok і на наш Telegram канал, і ссылочки ви зможете знайти на це все під відео. Також не забувайте допомагати каналу, реквізити також можете знайти під відео. Так, що у нас тут? А, не встигли. Знайшли швидко. Ну, звичайно, вісім сурвів грає, <laughs> то швидко знаходить. Так, ну подивимось, друзі. Так, я дивлюсь, що раз, два, три, чотири людини грають на PlayStation, як ми з вами. А всі інші грають на холодильнику, на унітазі, там, на... не знаю, ще на чомусь. Так, ну чекаємо. Подивимось, як у нас ця гра пройде. Сподіваюся, що пройде добре. Ну, ми з вами подивимось. В останній грі, яку я для вас записував, там, де ми грали проти Анічки і проти а, Легіона, то там насправді не так багато я зробив, скільки б хотів. Але наскільки я пам'ятаю, я там заробив тридцять три тисячі з копійками, то непогано, в принципі, все одно. Так, завантажується гра, друзі, і ми будемо починати. А ви поки що, нагадую, знову ж таки, можете поставити вподобайку. Так, червоний ліс, друзі, мапа. Так, привіт. Ну, пішли. Давайте відкриємо сундучок. Так, знову Анічка. Знову, як ви бачите, Анічка. І вона біжить сюди. Ну. Угу. Ну, поки. Це Оні. Капець.
Він мене бачить? Серйозно? Ого. Оце важка команда. Оні, який кладе з першого разу, який швидко бігає. Плюс Анічка. Так. Оні. Ось він. Ого. Погано. Це погано. Це погано, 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 погано. Ой-ой-ой. Так. Мені здається, рішення правильне. А от Анічка сюди йде, і тут буде з нею дуже важко. Вона б'є, кидає через палетки, через вікна. Угу. Він не захотів за мною бігати, бачите? Зараз рятую, зараз рятую. Ага. Так, вони йдуть сюди. Ага, тут Оні. Капець. Так, буде перевіряти. Побачить мене чи ні? Оу, побачив! Побачить, побачить і б'є.
Ай, поклад... Ну так, я ж кажу, це main, це таке собі. І він зачиняє вікна. Ну, я все одно його задовбав. Блін ж, погано, що я генератор не зробив. Погано, що я генератор не зробив. Оце погано. Лікуй. Ой, капець. Буде важко. Вже важко. І куди воно біжить? Хоча б не до нас? Господи, він знову до нас. Куди цей дурень побіг? Хворий на голову. Швидкий і хворий на голову. Капець, як же швидко він бігає. Подруга. Він може прибігти сюди, звичайно. Подруга, давай. Так, добре, я пішов рятувати. Тихо. Тихо. Вона десь дуже близько. Вона мене бачить? А. Іду, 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 іду. Там Анічка була. Тут генератор. Це погано. Це погано. Тут генератор. Лікуємось біля генератора.
Блін. Вони не будуть кімперити цей генератор, це звичайно. Це зрозуміло. Так. Угу. Сокири взяла. Так, вони бігають туди-сюди. Капець. Блін, слухайте, стрьомно. О, а, відкритий. Анічка вон бігає. Тихо. Ага. Погано. Пішли рятувати. Угу. Добре, що я її звідти відвів, бачите? Не дають, не дають робити генератор, кімперять. Кімперять генератори. Мінус. Блін, і куди він побіжить? Погано, я ж кажу, що він швидко бігає. О, ні. Оце проблема. Капець, не можна втрачати людей.
Куди він побіжить? Запитання тепер. Я так і знав. Сука. Так. Імба. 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 Боже, вони перемогли, тому що максимально імбові мани. Один, який швидко максимально бігає, інший тебе, тебе дістає за кілометр. Це імба. Це максимальна імба. Тому що дуже важко, друзі. Кажу, кажу гучніше, тому що, що ви мене почули. Давай, лікуй, лікуй мене. Добре. Я не можу більше. Капець. Кімперять ворота. Нам хана. Дай пройти, подруга, ти що?
Капець. Кімперять, кімперять ворота. Блін, стрьомно. Майже відкрила. Молодець. Тепер тікаємо. Блін. Капець, погано. Не допоможемо вже ж, правда? Ну так, як тут допоможеш? Оні, який б'є з першого разу. Анічка, яка за кілометр кидає. Ну, ми втікли, але... Фух, було дуже важко, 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 важко. Тут треба було грати дуже і дуже обережно. Ну, як ви побачили, я все ж таки зміг, зміг втікти. Хоча було важко насправді. Оця і нічого собі. Друзі, я навіть заробив більше всіх. Ну, не рахуючи манів, звичайно. Ну, мани максимально імбові, капець. Анічка, яка тебе дістає там задалече, і Оні, який швидко бігає і кладе тебе з першого разу. Ну, ви самі розумієте, ця гра була важка. Все, дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. А ми побачимо вже в наступному відео. Бережіть себе.